Слава Україні, друзі! Сьогодні я до вас із дефіцитом магнію. Ви запитуєте, як я все встигаю? Нічого я не встигаю. Це сіла відпочити і використаю ці кілька хвилин з користю. Якщо запитати вас про функції магнію у організмі рослини, то, напевно, усі скажуть, що найважливіша, головна функція магнію – це фотосинтез. Це правильно тільки частково, так, це функція магнію. Але якщо взяти, так би мовити, весь магній в рослині, то тільки двадцять відсотків його відіграє роль у фотосинтезі. Важливу дуже роль, бо магній є центральним атомом у молекулі хлорофілу. Дуже схоже, як ото залізо є центральним атомом у молекулі гемоглобіну. Дуже схоже. Але м- лише двадцять відсотків. А чим займаються ось ці вісімдесят відсотків? Окрім фотосинтезу, магній відіграє дуже величезну роль, ось ці вісімдесят відсотків. Роль, яка не менш важлива, а можливо подекуди і більш важлива, ніж роль фотосинтетична. У рослинах вченим відомо близько двох тисяч різноманітних ферментів, тих, що ензимами називають. І приблизно триста з них активуються саме магнієм. Тобто без магнію не будуть відбуватися такі важливі процеси, як мітоз, отой поділ клітин, як ем, синтез вітаміну С, як е, синтез ефірних олій, як транспорт ем, вуглеводів із листя у корінь. Наведу вам лише кілька прикладів, як впливає магній на рослину в разі дефіциту. Магній е, здійснює транспорт, ну, так би мовити, відповідальний за транспорт вуглеводів, е, органічних речовин, які утворюються в листі, транспорт до кореня. Бо за рахунок цих органічних речовин корінь росте. І коли він росте, то забезпечує засвоєння води і поживних речовин з ґрунту, там мінеральні добрива і все таке. А стався дефіцит магнію, це означає, що органічні речовини погано транспортуються до кореня, і це означає, що корінь погано росте, він уже не шукає воду в ґрунті, ну і, звичайно ж, зменшується засвоєння поживних речовин. Наступне, уявімо собі, що Яскраве сонце, висока температура і дефіцит магнію. Тож, фотосинтез відбувається, бо сонця багато, і та кількість магнію, яка є, він же ж не повністю зник десь, вона забезпечує фотосинтез, речовини накопичуються у листі, а у корінь не направляються. Тобто енергія поглинається, речовини утворюються, але їх надлишок у верхній частині рослини, у надземній частині рослини, це сигнал для рослини, що вже фотосинтез треба послабити, бо надлишок цих поживних речовин. А надлишок склався тільки тому, що вони не опустилися туди до кореня. Ну і фотосинтез погіршується. Ось вам і погіршення фотосинтезу при дефіциті магнію. Крім того, ще один приклад, як дефіцит магнію впливає на рослину. Колись на початках ще ми з вами говорили про фітогормони, в цілому про фітогормони. І серед них я називала етилен, і про нього згадувала, до речі, коли про падалицю говорила. Тож етилен – це фітогормон, його ще називають гормоном старіння, бо виділяється він, коли старіє листя, коли дозрівають плоди і у результаті стресу. Тобто в результаті стресу рослина теж старіє. Так от, виявлена залежність. Чим менше магнію у рослині, ну, точніше, чим більший дефіцит магнію у рослині, тим більше етилену виробляється. Тобто, тим більше рослина входить в стрес. Ну, а входить в стрес, старіє листя, клітини відмирають, бо магній в тому числі ще відповідає за поділ клітин, тобто за розмноження клітин. Зав'язі на рослинах вони завмирають, вони не розвиваються, а якщо розвивається стрес, виділяється етилен, то вони тоді, знаєте, отак якось там помаленьку достигають, але знову ж вони не кондиційні, бо вони не виросли, вони ще не набрали свого повного розміру. Крім того, руйнуються органічні речовини у клітині, тому що енергії багато засвоюється, світла вистачає влітку, а зазвичай в рослині є антиоксиданти, це ще одні такі ферменти, які запобігають ось цьому руйнуванню речовин, які утворюються в рослині, в листі на сонці. Бо ж сонце, воно, ми знаємо, воно випалює все, так? А рослина собі функціонує завдяки тому, що в неї є ось ці антиоксиданти, які запобігають руйнуванню органічних речовин під впливом сонячної радіації, ультрафіолету. І ці антиоксиданти, ось ці ферменти, вони теж активізуються магнієм. Бачите, це тільки декілька прикладів, які вже достеменно вивчені. А оскільки магній активує близько трьохсот таких ферментів, то, ймовірно, все набагато складніше і дефіцити ще більш небезпечні, ніж ми собі навіть уявляємо. Думаю, що таких прикладів достатньо.
Саме час показати початківцям, як виглядає дефіцит магнію на рослинах. Ось на огірках ось має такий вигляд, прямо аж до некрозу. На томатах трошки краще, але теж приблизно так само. Приблизно так само виглядає і на інших рослинах.
Що ж робити, як побороти? Є декілька доступних нам, доволі доступних, доволі недорогих мінеральних добрив, які ми можемо використати для уникнення такого дефіциту. Це сульфат магнію, він же англійська сіль, він же гірка сіль, він же називається сіль Епсома за назвою міста англійського Епсом, який, де джерело розміщене, звідки добували цю англійську сіль. Тоді ще вона не була мінеральним добривом, це лікарський засіб, а як лікарський засіб вона дуже широко вживається. Ця речовина, сульфат магнію, і як жовчогінне, сліпе зондування, можливо, хтось із вас робив, і як проносне, і як розчин, цей двадцятип'ятивідсотковий, який магнезії ми називаємо, для зниження тиску артеріального. Тобто використовується і використовується доволі такі концентровані розчини, двадцятип'ятивідсотковий розчин. Важливо зазначити, що магній засвоюється е, ідеально з азотом разом. Якщо ви пам'ятаєте, колись е, йшла мова про те, що рослини погано прокидаються після зими. Чи то вони примерзли, чи то щось там їх загальмувало. І от е, підживлення у той час магнієм з азотом е, дає дуже добрі результати. От ті троянди ваші, які були завмерли, вони ж таки попрокидалися від ось цього впливу е, магнію разом з азотом. Так от, е, є інше добриво, магнієва селітра, яка якраз і є таким сполученням магнію, азоту, і дуже добре магній з цього добрива засвоюється рослинами. Якщо сульфатом магнію можна здійснювати підживлення позакореневе по листку, то магнієвою селітрою під корінь. В обох випадках рекомендується застосовувати дуже великі дози магнію.
Але я ніколи таких великих доз не практикувала, можливо, тому що я не ставлю за мету страшенно підвищити урожай. І також не завжди, а точніше, дуже рідко в мене буває на рослинах ось такий дефіцит, як зараз. Не на всіх, до речі, рослинах.
Огірки у цьому рядочку були висаджені найпізніше, вони найдовше перебували в розсадних стаканах і найбільше потерпали від дефіциту магнію. І висаджені вони в такому місці, де найбільше на них потрапляє таке палюче сонце. І, власне, ось на тлі оцього дефіциту магнію така посуха, таке активне сонце і призвело до ось такого враження листя, що воно, бачите, ну прямо аж буре відмирає. На жаль, воно вже не позеленіє, але далі ось вище, і ті пагони, які там і внизу відходять новенькі, вони вже без дефіциту магнію, ось такими способами, про які вам розказувала, розказую, я і позбавилася цих дефіцитів, і огірочки ці плодоносять.
Тож, сульфат магнію і нітрат магнію, магнієва селітра. Я хочу ще раз вам нагадати, що слово селітра боятися не потрібно. Це всі солі азотної кислоти, це мінеральні добрива, називаються селітрами, ну а в, так мовити, в хімічній термінології це нітрати. Знову ж, якщо ми використовуємо з розумом, ці нітрати не накопичуються у рослинах, вони при наявності магнію дуже добре утилізуються, вони засвоюються рослиною і йдуть на збільшення листя, на нові пагони і так далі, на нарощування плодів, а не накопичення у них. Тому е, позбавлятися дефіциту магнію важливо, але при цьому важливо не вводити рослину у азотне голодування. І я вам хочу нагадати, що це дуже нормально використовувати якийсь курячий послід чи там зелене добриво для підживлення, але частіше можна передозувати нітрати саме із курячого посліду, із зеленого добрива, тому що ми вносимо їх неконтрольовано, невимірювано. Власне, в цьому і є небезпека. Тож, магнієва селітра під корінь, не дивлячись на те, що рекомендується велика доза, достатньо однієї ложки, п'ятнадцять-двадцять грамів на десять літрів води. Що ж стосується сульфату магнію, то так само його рекомендовані дози дуже високі, але вистачає столової ложки на десять літрів води. Що стосується сульфату магнію, то для покращення, знову ж таки, засвоєння магнію треба додати невеличку кількість азоту. Наприклад, у вигляді карбаміду. Я, зокрема, так роблю. чотири чайних ложки сульфату магнію і одна чайна ложка карбаміду.
На всі рослини, а от на томати уважно, якщо їм азот не зашкодить, вони не знаходяться на межі жирування. Якщо їм азот якраз буде в нагоді, то тоді і томата. Якщо ж ви бачите, що ваші томати не відчувають азотного голодування, і ви так собі е, припускаєте, що зайвий азот може вже спричинити е, жирування, або воно вже у вас і є жирування, то тоді не додавайте, він і так засвоїться. Ну, трошечки менше, але це, в цьому нічого страшного немає. Краще зробите ще одну обробку, ще раз внесете цей самий сульфат магнію. До речі, сульфат магнію є так званий семиводний і моноводний або одноводний. Це можна пояснити наступним чином. Сульфат магнію – це кристалічна речовина, і кристали побудовані так, що у них застрягає ось ця кристалізаційна вода. Так от, якщо у кристалі на один атом магнію припадає сім молекул води, то тоді він семиводний. Якщо ж одна молекула води, то тоді він одноводний. І вміст магнію в семиводному десь в півтора рази менший, ніж у одноводному. Але ця різниця дуже невеличка, і ось це дозування, яке ми беремо, столова ложка, воно ніяк не зашкодить, ніяк не зашкодить. Бо ви самі бачили, які дозування для цього добрива рекомендовані. Тож, найчастіше буває семиводний, але якщо одноводний, він, до речі, гірше розчиняється, то це теж невелика біда. Це передозування магнію не буде, бо, до речі, магній має таку особливість, його рослина надмірно не споживе. У ґрунті магній
Не товаришує із фосфором, точніше з фосфатом.
не те, щоб конкурує, а точніше вони один одного блокують. І це тільки відбувається в ґрунті. А от у рослині вони, як то кажуть, закадичні друзі. Магній, цей фосфор волоче по рослині туди-сюди, то в вигляді А Т Ф оцієї батарейки, то в інших там процесах. Тобто ем, магній з фосфором у рослині один одному не заважають. А от у ґрунті е, цей антагонізм може бути. Тому, звичайно, аграрії так не бавляться. А ми з вами можемо зробити сульфатом магнію по листу, а, а магнієвою селітрою під корінь. До речі, на своїх огірках я випробувала в минулому і ось у цьому році ось таку систему підживлення за допомогою селітр різноманітних. Чим я це пояснюю? Азот потрібен огірку постійно, тому що це така ліана, яка швидко наростає. І чим більше листя, тим це краще, плоди тоді швидше ж наростають. І Якраз селітри забезпечують цей азот. На початку, коли я висадила ось ці свої рослинки, вони такі були анемічні, такі нещасні, і тоді я застосовувала селітру аміачну або амонійну селітру. Там багато азоту, але це ніяк не зашкодило, це просто рослини підсилило, дало їм можливість швидше наростати. А далі, коли з'явилися вусики, коли вже почали вусики, як то кажуть, функціонувати, тоді це такий сигнал, що рослині необхідно, огірку я маю на увазі, необхідно додати кальцію, бо кальцій і кореневі волосочки допомагає там утворювати, і формування зав'язей. Тому я вже наступне підживлення робила кальцієвою селітрою. Далі, коли з'явилися зав'язі, тут уже підвищена кількість калію необхідна. Значить, калійну селітру я даю. Ну і для того, щоб побороти дефіцит магнію, то магнієва селітра. І от тепер уже вистачає мені тільки селітри кальцієвої, магнієвої і калієвої. І їх я використовую почергово. Одного тижня кальцієву, іншого тижня магнієву, іншого тижня калійну. Можливо, хтось із вас запитає, чи можна їх змішувати. Теоретично їх змішувати можна. Але магній із надлишком калію, ну тобто, якщо буде магній, калій і кальцій у надлишку, якщо дати їх забагато, або у вас специфічні ґрунти, що там багато кальцію, як у мене, наприклад, то ось таке одночасне внесення може е, викликати оцей антагонізм, тобто хтось когось заблокує. Тому, в принципі, можна, особливо, якщо у вас легкі ґрунти, особливо, якщо це відкритий ґрунт, то безсумнівно можна ці селітри брати. У відкритому ґрунті сміливо можете брати по пів столової ложки селітри, кальцієвої, калійної, магнію, ну, без гори, а так, да, трішечки менше, ніж пів столової ложки. І одночасно їх вносити, особливо, якщо ви при цьому застосовуєте якийсь байкал, якісь ще біопрепарати або сироватку молочну для підживлення, я маю на увазі, то тоді сміливо можете ось ці три селітри змішувати, тільки що, звичайно, в кількостях одна третина дозування кожної селітри, і тоді їх можна вносити без питань. Як я вже сказала, конкурують кальцій, калій, магній, тільки коли вони в надлишку. А отакі регулярні підживлення забезпечують і регулярне плодоношення, тому що рослина, я вже казала, наростає, швидко дуже утилізує ці поживні елементи. Тому так.
Але перед оприскуванням розчином магній сульфату із біопрепаратами я зроблю спочатку підживлення, ось таке під корінь. Сироватку додаю, бо іноді її у мене дуже багато. Вода жорстка, сироватка пом'якшить воду, там є молочна кислота, також запобіжить утворенню якихось нерозчинних сполук із кальцієм, бо ж вода жорстка. Ну і, як я вже казала, бо вона в мене є. А далі по пів столової ложки калійної селітри і магнієвої селітри. До речі, моя сироватка підсирна, тому вона не кисла, вона простояла вже дві доби і ледь-ледь трошечки кислувата. Таким розчином можна поливати будь-які рослини. Ну, а більше про сироватку я розповім вам в окремому відео. Звичайно, це не єдині препарати магнію, є і комплексні, ось такі швидкорозчинні добрива, які містять магній, але вони, звичайно, значно дорожчі. Ну, як приклад, ось таке три одинадцять тридцять дев'ять із магнієм, або кристалон вісімнадцять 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 із магнієм. Ну, але, як я вже сказала, це значно дорожче. Хоча дуже спрощує догляд за рослинами, якщо маєте таку можливість, то їх можна, звичайно, використовувати, орієнтуючись на ось вміст цих основних поживних речовин, щоб вони відповідали, їхня кількість відповідала періоду розвитку рослини. Запобігти дефіциту магнію можна, використовуючи регулярно добрива, такі як калімаг або доломітове борошно. Звичайно, калімаг використовується на ґрунтах будь-якого типу, доломітове борошно використовується на кислих ґрунтах переважно, тому що воно розкислює ґрунт. Якщо ці добрива використовувати за інструкцією і більш-менш регулярно, то дефіцит магнію не повинен турбувати ваші рослини.
Ну, ось, власне, і все, що я хотіла вам розповісти. А зараз піду колотити свої колотила. Здійсню е- обробку листову магній сульфатом. До речі, магній сульфат сумісний із усіма біопрепаратами. Тому ось таке дозування, е- столова ложка на відро, а не таке велике, як рекомендоване, воно ще і тим корисне, що можна суміщати із обробками біопрепаратами. Я вже обірвала свої огірочки, і якраз після цього біопрепаратом треба пройтися. Крім того, коли я заходила вранці в теплицю, то я побачила совку, метелика совку, я її просто злякала. Десь вона сиділа, що її злякала. Це нічний метелик, але я злякала, і вона, я за нею трошки побігала. Совка огіркам не ніякої безпеки не складає, але в мене тут є перці, і я побачила дірочки на листках. На деяких рослинах вже дірочки на листках, це означає, що відклала яйця, і ось так дирочки на перці робить личинка совки. Тож я додам у свій розчин для обробки всю суміш бакову, додам ще актофіт, ну і, звичайно, гуапсин, бо він, як я вже казала, буде діяти і як фунгіцид, бо я пообривала плоди, і буде діяти як інсектицид. І, до речі, так само на мінуючу муху, бо я ж її за один раз не знищила, десь ще там ці мухи можуть бути. До речі, після першої обробки я на листках кілька цих мух побачила, вони дійсно так були знешкоджені. А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв. І не забуваємо, що у нас з вами дефіцит магнію, а в наших захисників дефіцит усього. Тому не забуваємо їм допомагати.